До рідних домівок на Радехівщину із зони АТО на сході України продовжують повертатися демобілізовані воїни. Минулого тижня свою родину ощасливив Віталій Шостак із села Немилова. Як справжнього героя його разом із рідними урочисто зустрічали односельчани.
Віталія Шостака вітала музика маршу, як тільки-но він вийшов із легковика. Дівчата-школярочки урочисто піднесли йому духмяного калача на оперезаному синьо-жовтими стрічками вишиваному рушнику та вручили букети квітів. Біля ошатної каплички на в'їзді до села його радо зустрічали односельчани. Для них він герой-захисник, котрий за рік боїв на Луганщині з честю виконав свій воїнський обов'язок і тим самим став гордістю усього села. Він ще зовсім молодий, усього двадцять шість років, з мирним цивільним фахом технік-технолог харчової промисловості. В АТО воював стрільцем мотопіхоти. Мужньо воював і цим гордиться його наречена Оксана, з котрою поберуться уже вісімнадцятого липня. Загальну радість громади висловив у короткій промові немилівський сільський голова Іван Калинович.
Ми дуже за тебе переживали. Переживали твої батьки, тато, мама, рідні. Все село переживало. Ми всі молилися за тебе, щоб ти щасливо повернувся додому.
Раділи довгожданній зустрічі з сином батьки Ігор та Надія Шостаки, брат Володимир, колишні учителі, школярі нинішні та малята сільського дитсадка.
Дорогий Віталік, ми раді тебе зустрічати на Немилівській землі, на українській землі. Тішимося, що ти здоровий повернувся. Відкривається нова історія України. Ти війдеш як герой України, ти війдеш в літопис нашого села.
На щастя жити у такій країні. Я українка. Право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство нам рятують від руїни синів і дочок гідних України. Слава Україні!
Героям слава! Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Я вам всім дякую за вашу підтримку, за ваші молитви, що мій нині син прийшов живий і здоровий. Я вам всім дуже дякую.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть.